Показуємо нашу зимову куртку Бушлат. Дуже тепла куртка, виготовлена з якісних матеріалів. Куртка має ось такі подовжені рукави, є регулювання в цьому місці, багато кишень для ваших ідентифікаторів є місця. Тут є кишеня невелика. Висока шия, щоб не задував вітер, та достатньо глибокий капюшон. Його можна отак тут приховати і зафіксувати тут на кнопки. Всередині є альпіністська спідничка, так, щоб знизу не продував вітер. Також можна її підтягнути, зафіксувати. Є ще дві додаткові кишені всередині. Ось так виглядає наша тепла зимова куртка. Є в кольорах Pixel та Multicam в різних розмірах. Пишіть в Директ, дівчата допоможуть підібрати вам розмір.